Привіт, друзі! Велмарт знову дарує вам чудову можливість заощадити на улюблених покупках. Цього тижня неймовірні знижки на найпопулярніші товари, свіжі продукти, товари для дому, напої та ще багато іншого. Дивіться це відео до кінця, щоб дізнатися про найвигідніші пропозиції. Велмарт – економія, яка завжди поруч. Дякуємо, що були з нами. Сподіваємось, вам сподобалися наші пропозиції та знижки. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові вигідні акції. Пишіть у коментарях, який товар вас зацікавив найбільше. До зустрічі в наступних відео.